Російські воєнні пабліки, а також державне пропагандистське телебачення в один голос почали розповсюджувати відверту маячню про те, що на Курському напрямку підрозділ Збройних сил України начебто масово почали використовувати гранати, увага, із вольфрамовим наповненням. Нагадаю, вольфрам – це надзвичайно дорогий і рідкісний метал. На думку російських воєнкорів, саме подібні вироби використовуються для того, аби масово нищити російську збройну силу.
Очередной пункт в список обвинений для неизбежного трибунала – бомбы с вольфрамовой начинкой. Явный самопал, но от этого не менее опасный.
З цікавого, Україну звинуватили у порушенні міжнародного гуманітарного правила, а також звичаїв ведення війни. І це та сама країна, нагадаю, яка сама масово використовує заборонені міни, а також інші засоби ураження цивільних і військових. Але як же робляться ці вольфрамові гранати? Виявляється, на думку російських воєнкорів, для цього українські військові розпилюють американські снаряди для, увага, танків Абрамс. Ну, вибачте, це вже якась собі відверта маячня.
Поражающие элементы из вольфрама, вопреки международным законам, с первых месяцев СВО Киеву поставляет Вашингтон. Ими нашпигованы, например, некоторые модификации ракет для комплексов «Хаймерс» и снаряды для танков «Абрамс». Разобрал один, получил шариков на пару десятков бомб.
Але, як ви вже зрозуміли, вся ця історія закінчилася epic fail ом. Бо насправді так звані гранати виявилися нічим іншим, як ялинковими прикрасами.